Як ви плануєте святкувати Новий рік?
Ну, у колі родини буду планувати святкувати цей рік. Та дивитися привітання пана Зеленського. І будемо надіятися, що в двадцять четвертому році ми відновимо свої кордони.
Я планую поїхати до своєї сім'ї, до свого е, тата та бабусі, і думаю, е, в кругу сімейному такому зустріну його спокійно, без всяких е, пишних святкувань.
О, з- я буду святкувати в колівінгу, де проживаю. Це с- е, така а, молодіжна о, організація, де ми живемо. І ми разом збираємось, а, переодягаємось і будемо по всім колівінгам, котрі є в Києві, йти і колядувати.
А скажіть, будь ласка, що хотіли б отримати на Новий рік під ялинку?
Ой, важко сказати. Зараз а, така ситуація, що, скоріш за все, це мир. Тим паче, що з новими новинами про мобілізацію е, це ну, важко. А якщо брати більш матеріальне, то це, звичайно, платівка. <laughs> Платівка українського виконавця Івасюка, вони зараз так е, взлетіли в ціні, і я дуже хочу її в колекцію, тому так.
Ну, сама я просто хочу провести час зі своїми рідними, а дарувати буду просто якісь е, невеличкі такі е, знакові речі, е, якісь душевні, можливо, якісь е, специфічні книжки, які дуже цінують мої родичі, щось таке.
Подарунок під ялинку. <laughs> Да не знаю, в принципе, желаний много, но не знаю, честно говоря. Наверно, путешествие куда-то.
А куди?
На Бали.
Не планую святкувати Новий рік взагалі. Е, я тільки повернувся з фронту і м, якби не планував, не збираюся. Просто хочу виспатись вдома дуже сильно, тому так.